Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити з приготуванням запеченого індичого хвоста. Я взяла ось такий індичий хвіст, я його вже розрізала, як ви бачите. Я складу, щоб ви повірили дійсно, що це хвіст. Я його обрізала від кісточки, не зовсім. Задню частиночку я завжди відрізаю, тому що вона дає такий нехороший смак. І вона може зовсім перевести страву. Ось тут є ще якісь. От, тому ми її акуратно убираємо. Також я видалила кісточку. Ось така кісточка, її не до кінця. І ще відрізала. Зараз я відріжу до кінця. І також вона нам не потрібна. Ви можете її кидати в суп, у бульйон, що там. О. Получається ось така кісточка. Я її використовувати не буду. Так, і виходить у нас ось такий кусочок індичатини. Так. Зараз я його посолю. Так. Поперчу. Так. Я також додам мелений лавровий листочок. Трішечки ось так. І копчену паприку. Теж щіпочку десь. Це мої любі всередину, ось так. Так. І я взяла ось таких 4 зубчика чесника. Я його буду давити через чеснокодавку. Чесник я також розітру по всьому м'ясу, ось так, обильно. Ну, я люблю, коли чесник, в мене в сім'ї люблять, коли чесник. І це все я скручу. Ось так. Знаєте, трішечки можна скручу. Отакий виходить у нас рулет. Ось такий. Бачите, ось такий хороший рулетик. Так, я його також обмотаю у фольгу. Запікати я буду його у фользі. Так, я ще також верх чесником обдам. Ось так. І трішечки солі. Так, приправ, я думаю, що буде достатньо.
Замотаю і при 180 градусів я буду випікати його в духовці. Скільки рулет буде пектися, я вам розкажу. Випікати я його буду, ось так я конфеткою замотала. Випікати я буду його ось такий, це кришка з мікроволнової посуди. Я буду підливати воду в неї, я буду ставити в холодну духовку. І потім буду, скільки буде по часу, я вам потім скажу. Ну що ж, хвіст я поставила в духовочку, наляла у форму, в якій я випікаю водички, і будемо чекати результату. Хвостик пробув у духовці 1 годинку, потім я іще його зняла фольгу і залишила на 20 хвилин. І він зараз має ось такий вигляд. Хай він трошки прохолоне, і ми побачимо, який він всередині. Так воно виглядає в нарізаному вигляді, дуже смачно і гарно пахне. Нагадує, як колись в дитинстві бабуся робила, теж м'ясо запікала в печі. Дуже-дуже смачно. Я його буду подавати із огірочком, із банки соленим, не маринованим, а соленим, і також із гірчичкою. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!